Такий вигляд мають земельні ділянки жителів провулку Східний та вулиці Східна у Сумах. Розташовані вони в мікрорайоні Баси. Близько 17 років тут живе з сім'єю Валентина Підповітна. Показує жінка свій город, який нині майже повністю у воді.
Починається у нас город буквально зразу з двору. Тут квіти у нас ростуть, а далі вже починається город повністю тут. Овочі різні ми саджали, клубника, далі завжди картопля. От задньої там в кінці вже за огорожею картопля була затоплена цього року. Ми урожай там вже не зібрали влітку, вже було затоплено. Часник, подивіться, красивий, був ще зелененький, виглядав такі, свої голівки повиставляв, зараз уже аж пожовтів. Все в воді.
З кожним днем, каже пані Валентина, вода прибуває.
Ось ми кілочок поставили, ну, десь днів 10 тому, щоб дивитися, води не було. Десь за тиждень до 10 днів вода вже підступила, відповідно, і вже мокро не далі йде.
Вода не лише на городах і біля будинків, а й у підвалах. Пані Валентина показує свій. Нині, каже, глибина сягає близько півметра.
Це ж ми її регулярно відкачуємо. На даний момент підняли вище ще десь до метра, мабуть, картоплю, всі овочі, які є в підвалі, підняли, бо все затоплене водою. І це небагато ще, бо вона викачана буквально вчора була.
Свій підвал демонструє і пані Зінаїда, яка живе по сусідству.
Тут все було, і картошка, і буряк, і морква, і закатка була, отам у мене полочки. Ну, ви бачите, яке все залите. Я 16 лютого витягнула все, тому що вже викачати нікуди було, вода підійшла сюди, чуть ли не до самої хати. Прийшлось усе витягнути. І закатку, і картошку, і все. В літню кухню перенесла, обкутала. Надіюсь, що морозу не буде.
Майже 20 років живе в провулку Східний пані Наталія. Вода в підвалах, каже жінка, почала з'являтися близько 10 років тому, в основному в період паводків чи дощів. На городах до минулого літа підтоплень не було.
Літом підтопило нас, при тому, що в нас в кінці там луг і трошки болота, вона там скопичувалася. А з середини осені пішла сюди в сторону будівель. Так якби вроді там і низ, а вода чомусь іде в нашу сторону. Немає стоку.
З проблемою підтоплення своїх земельних ділянок жителі мікрорайону Баси неодноразово звертались до Сумської міськради, розповідає пані Наталія.
З листопада місяця ми підняли цю проблему і в телефонному режимі, на гарячу лінію, і звертались і на Дрозденка, це вже пізніше, і на Бровенка, на департамент інфраструктури. Займаються, нема коштів, ждемо виділення коштів.
Начальник Сумської міської військової адміністрації Олексій Дрозденко каже, про ситуацію з підтопленням мікрорайону Баси знає. Причиною цього називає велику кількість опадів минулого року. Нині від жителів різних районів міста надійшло 14 звернень щодо підтоплень.
Баси дійсно найбільша і найпроблемніша зона за розмірами. Проте з гідроінженерної сторони вона найпростіша, тому що величезні Луги і ті 5 крупних озер, що утворюються, вони мають і пропозицію щодо інженерного вирішення, створення каскадів озер з поступовим злиттям в річку Псел.
Щоб втілити це, потрібно щонайменше півроку, каже Олексій Дрозденко.
Потрібно зробити проєкт, потрібно пройти ОВД, оцінку впливу на довкілля, і спробувати з'єднати їх каналами. В деяких місцях потрібні будуть труби, то дороги, щоб лишити дороги переїзди через канали на своїх місцях.
Тому поки цей проєкт будуть реалізовувати, мають тимчасове, але швидше розв'язання питання з підтопленнями.
Це закупівля потужної помпи, вже відповідні документи оформлені, там службові, вже виданий наказ, виділені гроші і запущена процедура закупівлі. 2 мільйони гривень ми витратимо на помпу і ще мільйон гривень на пальне, мастило, на послуги для того, щоб проводити відкачування.
Відкачати воду помпою в мікрорайоні Баси Олексій Дрозденко обіцяє за 1-2 місяці. Ірина Касьяненко, Олег Вороненко та Віталій Педенко. Суспільне. Новини Суми.